Кожного року з парку гучно лунають співи, весело грає музика. З усього Новгород-Сіверського району з'їхалися представники сільських рад, аби показати цьогорічний урожай та вишиті рушники. У кожного щось своє. Представники Чайкінської сільської ради представляли гарних лебедів з паперу. Команські реготухи заворожували своїм співом. Продавали та пригощали млинцями, рибою, пирогами з маком та яблуками, продавали виноград, картоплю та осінні квіти, хризантеми. Печенюгівці пригощали гарячим борщем та приготували інсценізацію.
Ходила, приоділася, своїм кумом Василем там зустрілася, своїм кумом Василем там зустрілася.
Ой, кумасю, голубонька, наливочка при мені. Та щоб нас ніхто не побачив, посідаймо в бузині.
Пішов кум борозною, кума стежкою, що й на кумі черевички з мережкою.
Серед усіх сільських виставок відзначились своєю оригінальністю мамекинці. Вони завітали в образі гарних морячок.
Все наши моряки, они желают здоровья, счастья. Вот это все, что сделано, это все своими руками. Много привезли шашлыков, э, блины дрожжевые мы печем всегда, очень пользуются спросом. Ну и рыба.
Свято пройшло на радість всім. За декілька годин люди скупили все те, що було привезено і приготовлено селянами, які додому поїхали з гарним настроєм та добрим заробітком.